Дозволь собі її вже зараз. Якщо ти живеш у сценарії «я недостатньо хороша», у тебе завжди є щось, що треба виправити, щоб стати гідною любові. Завжди є що підтягнути, покращити, довести. Але ось що цікаво. Немає моменту, коли хтось скаже тобі «все, моя хороша, тепер ти гідна». Це стан, у якому ти або живеш, або ні. Як це проявляється у житті? Ти не дозволяєш собі радіти, бо спочатку треба досягти більшого. Ти не відпочиваєш, бо не заслужила. Ти не дозволяєш собі бути в центрі уваги, бо є інші, більш цікаві, кращі за мене. Якщо ти не дозволяєш собі відчувати любов зараз, то навіть якщо весь світ визнає твою цінність, ти не зможеш її прийняти. Отже, в якості практики запитай себе, що би я робила, якби вже була гідна любові? Якби тобі не треба було нічого доводити, як би ти діяла, як би ти говорила, як би ти жила? А тепер зроби це, навіть якщо тобі здається, що ти ще не готова.